Аквілегії переквітають. Сонечко заховалось, хочу вам показати іриси.
Жовтенький. Пахнутінь. Це мій самий улюблений. Він менш примхливий на хвороби і на ураження, і на ураження ірисової мухи. Хоча я свої ніколи не обробляю іриси, але, але він в мене самий найкращий, самий улюблений. Запах нереальний, я дуже обожнюю його. Гарний дуже ірис. Ще вам хочу показати свою красу. Ось. Сибірський ірис, я його обожнюю. Обожнюю цю квіточку. Дуже ніжний запах, тонкий такий. Ще біла в мене є. Білий ірис. Дуже швидко відквітують вони. Білий є. На жаль, напала в цьому році ірисова муха і це голубий, ну не знаю, який такий дуже гарний колір. А ці такі Це ніжно-голубий. Який на камері зовсім інший, він даже ніжно-голубий, даже дуже-дуже світло-голубий. Це в мене такий персиковий колір. Він низенький, я його дуже люблю. Піони в мене ще не квітнуть. Вже всіх попереквітали, дивлюся, в південних областях України. А в мене ще ні. Можливо, пізній сорт, не знаю. Ну, якось так. Лілейник, дуже люблю цей лілейник. Жовтий, він гарно пахне. Мені подобається ясколка. От вона тішить своєю красою. Така краса. Сама краса, коли вона квітне. Взагалі вона така цікава. Мені нравиться, пахне. Такий неприємний запах. У них два корчика у тінь. Тут один корчик і там моя. Так, моя овсяниця, яку я посадила давненько вже, і другий корчик. Начебто прижилась. Квітувати почала, викинула стрілочку. Ой, десь хвощ на задньому плані. Там мене ауреа нана, туйка. Красунечка моя, жовтенька. Ось так квітує мій квітник на кінець травня. Вже залишаються такі трояндочки чекати на красу, які будуть радувати мене. Це попримерзали. Коли були приморозки, листочки померзали. Така шавлія квітує. Я її підв'язувала, вона знову розклалася. Любить вона розложитися. Треба буде знову підв'язати, бо вона мені позакривала всі квіти. Така краса.
І нарешті моя перша трояндочка, яка заквітла. Це сімейна, червона. Дуже гарний колір в неї, такий насичено червоний, яркий. Красунечка. Така. Поки перша, перша і друга в мене є паркова. Я вам потім її покажу. Це дві красуні, які на сьогодні розквітли. Дивіться, хочу вам показати свою красуньку. Це паркова трояндочка. Вона мене в тому році не цвіла. І я її посадила, мабуть, чи в двадцять другому, я вже не пам'ятаю. От така от вона. І якщо я знайду упаковочку, яку я брала, то я прикріплю. Така вона красунька. Паркова троянда. На упаковці зовсім іншим кольором, роз-, рожева така. А вийшла отакий колір. Дуже гарна. Така потішила мене сьогодні, цьому, цьому році своїм квітуванням. Що в мене є? Гвоздику я посадила багаторічну, таку біленьку. У мене є така. Зараз я підійду ближче, вам покажу. Така, така блідорожева. Гарно пахне вона. І от така в мене є. Ще в мене є. Там теж великий корч, потім покажу. Так от тут поприймалися троянди, ті, які я купила. Ота, ота, оця. Не знаю, чи вони будуть квітувати, подивимось. Поки не знаю. Поки мене тішить ця королева моя красунька. Так. Квітничок мій виглядає, іриси квітнуть, але в цьому році також в мене є від є ірисова муха заразила, тому в мене не, не дуже багато.
ірисів. Але все ж таки трішки є. І поділюся з вами своєю красою. Така серединка. Цей дуже гарний. Серединка. Мені дуже подобається, він дуже гарно пахне. І колір такий приємний, виблискує так на сонячному світлі. Красавець. Я навіть не знаю, який це колір. Теж не знаю. Так, вон там туди голубенький є. Голубесенький такий, теж гарний колір. Чомусь на відео. О, така моя краса є. Дала в цьому році нових пагонів молодих багато. Така як подушечка. Що я вам хочу сказати, це звичайна ялинка. Я її принесла з лісу, там, де я проживаю, у нас такий є наш такий місцевий лісок, де люди гуляють. І я її звідти принесла таку манюню зацяпану. От вона така пишненька стала. Так, іду далі. Показую. Піони в мене не квітнуть ще. Чи в мене пізній якийсь сорт, не знаю. Ну, якось так. Не тішать поки. Шалфей розклався. Я його підв'язувала, а він знову розклався, розложився. Так, тут уже нічого не квітує в мене. О, це моя любов. Я його обожаю. Сибірський ірис. Такий він у мене красавець. Ніяк він не дуже гарний сорт ірису, він ніяк не розмножується, він так у мене росте кущиком. Дуже я його люблю. Дійсно, із ірисів він класний. Бо так як ті, то вони нарощують клубні, а цей ні. У нього листочки такі тоненькі, я його дуже люблю.
Ще в мене є маргаритка. Квітує другий рік уже. Красуня. Так. Ці ще всі в бутонах. Троянди, так як у нас центральна Україна, Вінниччина. Тут все пізніше квітує. Такі в мене є півники, іриси. І то біло, біло, біло-жовтенький такий якийсь у них колір. Так, починає в мене ще така гвоздичка квітувати. Такі в мене їх чотири вида. Так, це така серединка не відкрилась ще, щоб вам показати. Ось така вона, ніжно-рожевий колір, дуже гарна. Це півонія, в тому році таки купила, але вона, як кажуть, нарощує масу. Ці теж будуть квітувати жовтим кольором. Так. То в мене на задньому плані чебрець. Я його обожую, обожнюю. Дуже пахне. Хоста, моя красота. І в мене квітує шиповник. Дуже класний, дуже смачний він. Це якийсь такий сорт незвичайний, мені дуже подобається. Чомусь колись я дуже давно його купила, посадила тут в клумбі, так він, жалько було його убирати, думала, вдруг пропаде. Так він в мене така краса квітнику. Маки в процесі. Пупінки такі в'яжуться.